Стало відомо, хто заявив про мінування Дніпропетровського залізничного вокзалу. Телефонним терористом виявився тридцятидворічний місцевий мешканець. Нагадаємо, такий дзвінок надійшов до чергової частини дев'ятого грудня приблизно о сімнадцятій. Через загрозу було евакуйовано більше трьохсот пасажирів, а також декілька десятків співробітників. Після обслідування оперативна група ніяких підозрілих предметів не знайшла. Затриманий не відхрещується від скоєного. Каже, пішов на це через відчай, бо його не хочуть брати в зону АТО, адже чоловік раніше притягався до кримінальної відповідальності. Зараз триває слідство.
Отказы везде получаю. Раз, два, и в добровольческие батальоны не хотели брать. По новостям вечно крутят это, постоянно этот бардак. Хотелось чем-то помочь. Ну, в общем, разозлился я на наше государство и наделал делов насчет вокзала. Позвонил, что он заминировал.
Порушено кримінальне провадження за частиною першої двісті п'ятдесят дев'ятої статті Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі.